А зараз час традиційного бліц-опитування.
Цього разу наші журналісти підготували дуже непросте запитання про мудрість.
Дивимось, що із того вийшло.
Мудрість приходить до людини з роками, а розум — це ти вчишся в школі і ти здобуваєш там знання.
Розумна людина, вона все, ну, наприклад, там приклади, вона всю табличку, наприклад, на множення знає. А от мудра, вона може, як бувають люди, може предсказати будуще, як для мене.
Розумна людина, вона повчається на своїх помилках, а мудра повчається на чужих помилках. І виходить, що мудра людина як розумніша.
Я считаю, что мудрый человек – это тот, кто уже прожил жизнь и имеет определенный запас знаний.
Чим людина старша, тим більше в неї досвіду.
Мені здається, що вже в двадцять років людина може бути мудрою.
Маля не може бути розумним, а розум іде, приходить тільки з віком людини.
Если человек не будет учиться и не будет пример с других брать, он не добьется в старости ума и мудрости.
Я считаю, что мой друг Назар, он мудрый, потому что, потому что он сильный по физкультуре.